Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки та коментарі. Отож, хороші новини для українців в Польщі. Єврокомісія, друзі, ухвалила рішення про виплату фінансової допомоги Польщі на утримання українських біженців в розмірі 144,6 мільйонів євро, це майже 700 мільйонів злотих. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, друзі, від початку російського вторгнення в Україну Польща прийняла найбільше число біженців з України станом на середину вересня. В Польщі було вже зареєстровано 1,3 мільйона українців, які прибули після 24 лютого. Фінанси 700 мільйонів злотих для Польщі покривають частину витрат, понесених державою, однак не 100%, тому це лише перший транш. Загалом планується ЄС надати близько 400 мільйонів євро на фінансову допомогу біженцям з України в Польщі. На думку представників польського уряду, ця підтримка все ще є недостатньою і на покриття витрат на утримання українських біженців потрібен додатковий фонд, який може бути створений лише рішенням Європейської ради. Водночас Польща вже готується прийняти також нову хвилю біженців з України взимку. За різними оцінками очікується ще 500-800 тисяч людей. Тут для них організована соціальну допомогу, підтримку в пошуку житла, допомогу новоприбулим, забезпечення українців харчування, медикаментами, санітарну та іншу соціальну допомогу, також курси польської мови. Ось такі, друзі, новини хороші для українців в Польщі. До зустрічі!